Уявіть ситуацію. Вам серед ночі дзвінок у двері, поліція. Кажуть, невідкладний обшук. Ви розгублені, вдома діти, дружина в паніці, питаєте, де ухвала суду. А вам та не треба, все законно. Але чи справді це законно? Мене звати Дмитро Мамчик, я адвокат, і сьогодні я розкрию все, як захистити житло, майно, сім'ю, коли до вас приходять із невідкладним обшуком. І що робити, коли це лише привід зайти без рішення суду. Досвід, практика Верховного суду, дієві механізми захисту і навіть тема про примусове вилучення майна під час воєнного стану. І ще я покажу, як реально відбувається правозастосування. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, ставте лайки, долучайтесь до спільноти спонсорів, ви підтримуєте незалежний юридичний контент, який справді рятує. Що ж таке невідкладний обшук? Обшук – це не просто огляд, це глибоке втручання в приватне життя. І в Україні законом передбачено, що жодний обшук не проводиться без ухвали слідчого судді. Єдиний виняток – реальна обґрунтована невідкладність. Наприклад, переслідування злочинця по гарячим слідам, загроза знищення речових доказів, або врятування життя або майна людей. Враховуйте, що військовий стан не скасовує вашу недоторканність. Однак правоохоронці почали масово зловживати приводом невідкладності для обшуків без рішення суду. Це небезпечно, тим більше незаконно. Суд неодноразово зазначав, що проведення обшуку без ухвали суду допустимо лише в разі реальної доведеності невідкладності. Недостатньо просто зазначити про неї, слідчий має довести це фактами. Верховний суд неодноразово зазначав, що поняття невідкладності має вузьке значення, і право на приватне житло є фундаментальне право, гарантоване не лише Конституцією України, а й Європейською конвенцією. Ось перелік інструментів захисту при обшуку. Запис відео на телефон. Маєте право вести запис у власному житлі. Ніхто не має права заборонити фіксувати дії, тим більше незаконні дії правоохоронців. Вимагайте адвоката. При невідкладному обшуку ви також маєте право на захисника. Якщо немає власного, заявляйте слідчому про те, що ви потребуєте правової допомоги. Відразу фіксуйте час обшуку, прізвище, ім'я, посаду посадовців, підставу для обшуку. Уточніть, де загроза, нехай слідчий на місці вкаже, кого рятують, що може бути знищено. Вимагайте протокол. Після обшуку обов'язково отримайте копію протоколу обшуку, вкажіть свої зауваження письмово. Подавайте скаргу до суду. Навіть якщо обшук вже відбувся, ви можете ініціювати судовий контроль за законністю вказаних дій. Типові порушення під час обшуку. Не допускають адвоката навіть попри ваш запит. Відмовляються називати підстави чи пред'являти необхідні документи. Проводять обшук без понятих або без непреривної відеофіксації. Перевищують обсяг обшуку, наприклад, шукають одне, а вилучають, як завжди, все підряд.
Тиснуть, змушують підписати документи без ознайомлення. Усе це підстави для визнання такого обшуку незаконним. Якщо довести, можна повернути все вилучене. Мої рекомендації підготовки до можливого незаконного обшуку. Зробіть резервні копії всіх документів на майно, тримайте їх на флешці або у хмарі. Підготуйте шаблон заяви про порушення прав під час обшуку. Подбайте про контакти адвоката, який може швидко виїхати на місце. Підготуйте також лист до уповноваженого з прав людини для швидкого реагування у випадку свавілля. Що ж стосується примусового вилучення майна під час воєнного стану. Так, воєнний стан дає певні повноваження військовим адміністраціям, але вилучення можливе лише в нагальній потребі для оборони. Має бути письмове розпорядження начальника відповідної адміністрації. Складається обов'язково акт вилучення з описом майна, та також власнику видається письмова довідка для компенсації. Врахуйте, що якщо майно просто забрали, нічого не оформивши, це незаконно. В такому разі ви маєте право подати відповідні заяви до правоохоронних органів та суду, в тому числі щодо компенсації. Зверніться до юриста, останній допоможе скласти правильно всі необхідні документи. Не забувайте, ваше право на житло, приватність і майно не скасоване воєнним станом. Закон на вашому боці, головне знати, як себе захистити. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, ставте лайки, якщо хочете підтримати мою роботу, приєднуйтесь до спонсорства. Разом ми сила, до зустрічі в наступному відео.